Знову про наслідки цієї атаки для столиці будемо говорити в Дарницькому районі. Ворожий дрон влетів в будинок. Є руйнування. Деталі знає наша колега Каріна Рябчук. Вона зараз перебуває там на місці і може повідомити всі деталі. Каріно, вітаємо тебе.
Вітаю в студії. Я, як ви вже сказали, перебуваю зараз у Дарницькому районі. Тут сьогодні ближче до ранку, приблизно о 5 годині, влучив шахед у багатоповерхівку у 15-16 поверх. Наразі тут повсюду дуже великі руйнування, вибиті вікна, постраждали також стіни. І хочу відмітити, що усі люди, які тут проживають, вони вийшли і разом прибирають усі ці наслідки. Давайте детальніше послухаємо пряму мову очевидиці, яка розповіла мені більше про цей удар.
Я живу на 16-му поверсі, і в сусідню квартиру просто прилетіло, немає стіни всієї. Моя сусідка ранена, поранена, а ми живі, бо ми були через стіну, і просто почули таке жжж, бах, і все в димоті дуже, дуже воняло. Попало на 15-й, він прям влетів в 15-й і в 16-й поверх, я 16-го. В ДСНС приїхали, реально таке відчуття, що за 30 секунд, дуже швидко. Нам сказали виходити, і почалися повторні якісь пуски, воно так бахкало, коротше, ми ще чекали, потім ми спустилися сходами. Ну, це кошмар.
Я встигла також поспілкуватись з господарями однієї з квартир на 16-му поверсі. Вони розповіли мені, що не були вдома, але там були їх дорослі діти, їх забрала швидка і наразі, слава Богу, вони перебувають в нормальному стані. Також хочу відмітити, що дуже багато автівок постраждало, їх господарі зараз намагаються привести їх до ладу, повсюди тут скло. І також вже хочу сказати, що сюди прибув очільник Дарницької РДА. Далі будемо розповідати вам більше, дізнаюся про саме осередок, де будуть допомагати цим людям, які сьогодні постраждали, чиї домівки постраждали. І вімкнуся до вас із новими подробицями. Поки залишайтесь з нами, в студії передаю вам слово.